Я хочу сказати дякую за таку можливість, яку мені надали, щоб я могла поділитись своїм досвідом. Дякую, що я в такій аудиторії, і мені я трошки хвилююсь, чи я зможу вкластися в час, але я намагатимусь. Мене звати Галина, я із Запоріжжя. На початку війни, коли ми всі перебували в травмі, мені дуже допомогла теорія прощення. Я практикую її більше двадцяти років. Я шукала такий метод, який би міг допомогти мені. В житті я мала багато травм. Серед іншого, в тридцять три роки мені лікарі вже пропонували поставити інвалідність, але я відмовилась від цього і вирішила йти своїм шляхом. І я знайшла такий метод, який би міг мені допомогти. Я стала вивчати духовні техніки і прийшла до усвідомлення, що я можу впливати лише на свій внутрішній світ. І тому, вивчаючи ці духовні закони, я зрозуміла, що вони працюють, вони універсально працюють незалежно від нашого бажання. І щоби прощати, як кажуть багато духовних теорій про це, і молитва про це каже, що нас прощатимуть так, як ми прощаємо інших. До певного часу це працює, а потім ми впираємось в певну стіну і далі не можемо важкі травми, важкі образи пробачити. Я не розуміла, чому, а потім, коли я стала розбирати ці закони, я зрозуміла. І зараз я попрошу показати слайди, і я розповім про ці закони, які лежать в базі цієї техніки прощення. Отже, перший слайд. Це на межі східної терапії. Все є енергія, все є вібрація, все рухається. Можна поставити собі питання, а хто ж такі ми? Чи ми є тільки фізичне тіло, чи щось більше? Ми – це наші думки, почуття, це наші переконання і те, що нами рухає. І ось від того, що є наша ідентичність, розвертається наше я. Все є вібрація і все є енергія.
В вібрації за шкалою на найвищому рівні є безумовна любов, а на іншій, іншому кінці це страх. В проміжку є багато різних емоцій. Це і співчуття, і р-, подра-, роздратування, гнів. І всі ці емоції можуть створювати в нашому тілі вібрації. Ми бачимо ауру, яка нас оточує, бачимо канали, меридіани, чакри. І коли ми можемо ображатись, гніватись, засмучуватись, засуджувати, то врешті-решт тік енергії блокується, і людина починає хворіти. Так от, хто ж такі ми? Ми фізичне тіло чи ми щось більше? Якщо духовно казати, то всі ці тіла, які виглядають як яйце, це тіло думки, ефірне тіло, тіло ідентичності, а духовні тіла, вони вище, і все це пов'язано. В формулу прощення покладено також закон прощення. Карма буває різна. Це може бути карма людства, карма народу, карма роду, карма сім'ї. Все це. І також особиста карма. І от зараз я пропоную, ми не можемо працювати з кармою людства, якщо ми не пропрацювали свої особисті проблеми. І тому, в принципі, ми маємо всі а, відпрацювати карму людства, коли йде війна, карма народів. Все це втягнуто. Але війну всередині себе ми можемо зцілити. Це може бути наш гнів, наш протест, наша ненависть, лють, наш страх. Все це пов'язано з травмами всередині себе. Приводячи себе в гармонію внутрішньою роботою, працюючи зі свідомістю. Є ще один закон. Все є свідомість. І якщо ми створили проблему на якомусь рівні, ми не можемо роз, розв'язати її, не перейдучи на інший рівень, який був би вище, ніж той, на якому створена ця проблема. Отже, ми змінюємо ракурс. Зараз ми не можемо змінити оточуючий світ, ми в ньому живемо. Але якщо я змінюю своє ставлення всередині, якщо я бачу причини, чому я так відчуваю, то треба працювати з тією ситуацією, яка зараз є актуальна для мене. Ще є закон дзеркала. Як він звучить? Всесвіт піддзеркалює нам те, що ми туди посилаємо.
Тобто все, що зараз до нас повертається, це з минулого. Що ми можемо зробити, якщо ми не можемо змінити оточуючий світ? Але ми можемо зрозуміти, що ми всередині відчуваємо. Ми розшифровуємо, що мені не подобається ззовні. І закон дзеркала каже, це колись я послав в простір. Можливо, не в цьому житті. В цьому житті я цього не робив, тому я обурююсь. За що мені це? Я в позиції жертви. Але якщо я питаю, чому мене навчає ця ситуація, то я вже в позиції е, господаря свого життя. Я можу змінити свої реакції, свій погляд на світ. Це я можу змінити. Це і є особиста карма. Я з нею працюю через формулу прощення. Ми можемо працювати потім вже із кармою сім'ї, із кармою роду, з кармою людства і народу. Тобто ці найвищі карма роду, карма, карма народу, людства, вона буде зцілюватись теж поступово, якщо люди будуть зцілювати всередині свою війну. Отже, формула прощення. Можемо розібрати її на маленькому побутовому прикладі. Ми ще проведемо медитацію прощення, але зараз я розповім коротко тезами цю формулу. Отже, якщо співзвучні закон карми і закон дзеркала, що все, що в мене всередині, це ті якості, які я колись посіяв, і я приймаю, що те, що я бачу, це те, що всередині мене. Що я відчуваю? Отже, розберемо на простому прикладі. Наприклад, дитина розкидала речі по хаті. Що я відчуваю в цій ситуації? Всі речі щодня розкидані, я прошу, прошу, пояснюю, але нічого не змінюється. Але нічого і не зміниться, якщо я не бачу причину. Добре, тоді я кажу. Закон дзеркала. Я маю щось зрозуміти. Що мені не подобається в моїй дитині? Ага, мені не подобається його лінь, його егоїзм, що він не цінує мій труд, це мені не подобається. Значить, це є всередині мене. Я приймаю закон дзеркало. Отже, я бачу тут себе. Що я відчуваю? Я відчуваю образу. Я відчуваю роздратування, засудження. Це моя емоція. Отже, ось вона я всередині.
Всередині є моя лінь, а ззовні це моя образа. Отже, це те, чому я назвала нашу зустріч «Прощаю себе». Тобто в цій ситуації свою дитину я маю лише віддячувати їй за те, що вона віддзеркалює мені цю ситуацію. Отже, я кажу, що я дякую тобі на рівні душі за те, що ти надаєш мені такий урок. Я маю прийти до безумовній любові, яка від... Я, я маю стати тією людиною, яка може любити незалежно від того, чи розкидає речі моя дитина, чи ні. І я кажу, я дякую тобі, я прощаю тебе. Бо як я можу ображатись на дзеркало? Отже, я тебе прощаю і прошу в тебе вибачення за те, що я в твій бік послала ці емоції, образи, гнів, роздратування. Це ж повторювалось не один раз. Отже, врешті-решт, це зав'язало вже певний кармічний вузол. Отже, я дякую тобі, я прощаю тебе, і я прошу в тебе вибачення. А далі цей запис моїх емоцій десь в тілі вже відклався. І ці енергії, лінії свого гніва і роздратування, всі вони вже десь записані в моєму тілі, це вже моя травма. І я маю а, попросити вибачення в свого тіла, я розмовляю зі своїм тілом. Я дякую своєму тілові і прошу вибачення за те, що я так довго ці енергії всередині себе зберігала. Я вдячна своєму тілу за те, що воно так довго все це терпить. І ще я дякую цим енергіям, які показує мені моя дитина. Я дякую цій енергії ліні, образи. І кажу, я вас відпускаю. Ви прийшли мене навчити, я вас побачила, зрозуміла. І тепер я вас, я вам вдячна, і я вас відпускаю. А далі я кажу, Господи, пробач мені, а де я робила так? І до мене приходить ситуація, коли я щось розкидаю. Я питаю себе, а де, де я могла щось розкидувати? Наприклад, я могла розкидуватись цим засудженням, і тоді вже я була в ролі того кривдника, а хтось був ображений мною. І через таку саму формулу я пропрацьовую цю ситуацію, але вже з іншої позиції, пропрацьовую її через цю формулу прощення і вже прошу вибачення від цієї людини. Отже, це коло замикається і карма трансформується. Тепер скажіть, чи маємо ми ще час на медитацію, чи не маємо на це часу? Я зараз пропоную, щоб Алла зробила свій доклад, а потім ми б зробили разом медитацію від Галини і могли б завершити сьогоднішню зустріч в мирі з позитивними думками. Якщо ми можемо так зробити. Добре, отже, хто хоче медитацію про дзеркало, то запрошую вас через двадцять хвилин. Тоді ми так і зробимо. Дякую.